Буду пересмолювати сарай. Вірніше, дах на сараї. Вже от трошки виходилось. І літом воно ще не тече, а коли приходить зима і сніг, і приморозки з відлигою чергуються, то воно підпирає в місцях. І потім капає з даху. Ой, капає з даху. Зараз то все треба пощищати. Отако от. Ну, швів до хуя. Зараз я їх всіх порозчищаю, а потім буду смолити. Зрубша пощищав. <coughs> Зараз ще може навіть обезжирю якоюсь марою, що знайду. От знайшов місця. От якраз отут воно снігом прижимає, мороз воду підпирає і протікає. Тут вже зовсім мастіки не лишилось. Чого робив рівний дах? Довга і нудна історія, може колись вам розкажу, а може не розкажу, хуй його знає. Сонце пече, хуяром далі. Підмів. Тепер треба взяти баночку White Spirit. Для таких вже зовсім майстрів, то якраз та херня, якою я буду обезжирювати стики. Смердючий піздець. Наливаємо трошки отакого от. Баночку закручуємо, щоб не вивітрювалось. Бо тепер прийшли такі часи, що все, курва, дефіцит. Вірніше, не дефіцит, а на все, курва, не настартишся. От таку баночку і пензликом хуярим. Смердить, ну його нахрен. Ще враховуючи нагріту бляху і сонечко зверху. Умови праці. Супер. Ну нічого, може в пеклі буде трохи легше. Обезжирив всі стики. Тепер пора приступати безпосередньо до самого просмолення. Маю отаку от херню.
Мастика бітумно-кавчукова, універсальна для гідроізоляції, 3 кг. Стоїть вона вже в мене років, ну, з 19-го року. Напевно, і стоїть. Хуй знати, чи воно зараз таке виготовляється чудо. І хуй знає, в якому воно стані. Хуй я відкрив одною рукою. Треба дві. Ще перед тим вам скажу. Пензлик для просмолення. Берете такий, щоб потім зразу викинути. Ви його не відмиєте. Вроді наразі все. Буду відкривати ту херню. Кришку ледве відкрив, але вміст середини мене приємно здивував. Пройшло років 3, як я її купив. І, як бачите, така, як має бути. Майже як фарба. Хе. Добре, коли матеріал не портиться. І тепер, заганяючи під стик, будемо то все смолити. Може, за 2-3 роки простоїть. Дасться чути. Пересмоливши, навіть дуже до хрена лишилось. Чи то залишилось, чи то лишилось. Настільки не жалів. Особливо в тих місцях, де вона вивітрилась, чи то пропала. Добротно втирав. Поки результат ззовні. Поки результат ззовні задовільняє. Тут, думаю, в тому місці один хрен воно розірве шов. Але час покаже, що я таке понаробляв.